Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. ЄВРОСОЮЗ відмовився фінансувати будівництво євроколії до Львова. Україні не вдалося залучити кошти для будівництва євроколії від державного кордону з Польщею до Львова за програмою ЄС Connecting Europe Facility, розповів голова Укрзалізниці Євген Лященко. За його словами, зараз можливість профінансувати 50% вартості проєкту вивчає агентство США із міжнародного розвитку. Раніше віцепрем'єр Олександр Кубраков обіцяв, що будівництво єврозалізниці до Львова за підтримки європейських партнерів розпочнеться вже у 2024-му. Будівництво вузької євроколії на напрямку Мостиська-Скнилів планувало розпочати ще у 2020 році. Також уряд вніс цей проєкт до списку пріоритетних інвестиційних проєктів до 2023 року. Проєкт оцінюється у 28 мільйонів доларів. Обговоримо цю тему з Олегом Васильєвим, автором блогу «Залізні магістралі». Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
У чому може бути причина відмови ЄС фінансувати євроколію і наскільки, направду, це може бути критичним для Укрзалізниці?
Ну, дивіться, тут потрібно визначитися з тим, які є джерела фінансування таких проєктів. Ми знаємо, що Україна активно співпрацює з європейськими фінансовими інституціями, також і зі Світовим банком, тому пошук варіантів для фінансування інфраструктурних проєктів існують. І щодо цієї новини про відмову європейської сторони від фінансування спорудження євроколії на ділянці Мостиська-Скнилів, то потрібно сказати про те, що є проекти зі створення європейських транспортних коридорів, куди також включається і Україна. І відомо, що цей проект доопрацьовується, і, вірогідно, саме через те, що саме ось ця програма ще на стадії остаточного ухвалення, вірогідно, що і Україну туди поки що не включили в плані фінансування. Тому я так розумію, що попереду визначення саме цього питання. І також потрібно сказати про те, що Укрзалізниця може взяти фінансування, знову ж таки, від американської агенції з розвитку, яка пообіцяла профінансувати саме будівництво цієї ділянки. Тому я так сподіваюся, що завершення цього проекту буде здійснюватися саме за підтримки американських партнерів.
Пане Олеже, а який зиск матиме власне США? Зрозуміло, що Євросоюзу, напевно, було би доцільно зробити євроколії до кордону з Україною і далі до Львова, тому що зараз йдеться про те, що залізниця прибирає на себе частину вантажів, зокрема і збіжжя, і це альтернатива морським шляхам для Сполучених Штатів. Що означає цей проєкт?
Ну, ви бачите, що підтримка України йде з різних боків. Це і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки. Тому я так думаю, що, ну, мабуть, не потрібно так розподіляти, кому вигідно участь в певних проектах, які реалізуються в Україні. Якщо говорити про те, яку вигоду матиме Україна від наявності євроколії, то це покращить логістику, як і пасажирську, так і вантажне сполучення. Тому я так гадаю, що реалізація цього проекту в підсумку дасть, звичайно, що в першу чергу певні переваги Україні. Ну, а що стосується вже фінансування, то знову ж таки будемо чекати остаточних рішень, коли вже буде точно відомо, коли почнеться реалізація проекту. Бо, наприклад, міністр інфраструктури Кубраков сказав про те, що будівництво ось цієї ділянки почнеться вже у 2024 році.
Так, ну маємо вже і початок 24-го року, але бачимо, що фінансування не знаходиться. Поясніть, будь ласка, 50% беруть на себе західні партнери, можливо, це будуть Сполучені Штати Америки, а от 50% лягають суто на держбюджет України, чи беруть також участь і місцеві бюджети, ну, наприклад, Львівської області, зокрема.
Ну, цей проект фінансуватиме частково, як ви кажете, українська сторона, тобто 50%. До речі, хотів додати, що за останніми новинами від американської сторони наразі агентство з розвитку, яке співпрацює і, зокрема, за цим проектом, повідомило про те, що поки через відсутність ухваленого бюджету з боку Конгресу США наразі під питанням реалізація ось цих спільних проєктів з Україною і Сполучених Штатів щодо розвитку інфраструктури і відновлення. Тому тут також потрібно ще буде чекати, коли все-таки американські партнери затвердять фінансування відповідне.
Так, ну очікуємо на це рішення Конгресу, направду критичне фінансування для України і не тільки для відновлення інфраструктури, майже для всіх сфер, якщо говорити прямо. Окрім проєкту Мостиська-Скнилів, є ще не менш важливий, як зауважував міністр інфраструктури, проєкт переформатування львівського вузла як європейського залізничного хаба. Він має піти окремим кейсом, і чи можна очікувати початок цього будівництва, цих змін вже у 2024 році?
Ну, до речі, щодо розвитку ось цього транспортного хабу у Львові, то, наприклад, регіональна влада каже про те, що потрібно трохи розвантажити центральний залізничний вокзал у Львові. І ось цей проект від Євроколії від Мостиської до станції Скнилів передбачає саме перенесення певного пасажиропотоку, так би мовити, на периферію, щоб трохи прибрати навантаження від головного залізничного вокзалу у Львові. Тому наразі от місцева влада каже, що потрібно трошки розбалансувати ось ці пасажиропотоки, щоб можна було зробити пересування людей більш зручним і надати, скажімо так, комфортні умови для і посадки, висадки, очікування потягів і такого іншого.
Угу. І наостанок, якщо загалом говорити про необхідність і значущість прокладання євроколій для України, яка, вочевидь, самостійно не може потягнути великі такі інфраструктурні проєкти з точки зору фінансування, то навіщо загалом, і зважаючи на те, що триває війна, навіщо зараз ці проєкти просувати і все ж таки шукати це фінансування і розпочинати якомога швидше роботи?
Ну, тут потрібно говорити про те, що є проекти з розширення євроколії по всій території України. Це, скажімо так, дуже далека перспектива. А зараз ми можемо говорити про те, що потрібно розбудовувати євроколію до найближчих прикордонних станцій. І в цьому випадку ми можемо говорити про Львів як такий великий транспортний хаб. І ось оцей початковий етап допоможе, знову ж таки, покращити логістику з міжнародним сполученням. Це і вантажні перевезення, і пасажирські, коли люди будуть мати більше можливостей для зручних пересадок, очікування потягів, вибору зручного маршруту. Тому зараз, ну, я так гадаю, що потрібно орієнтуватися більше на створення ось тих хабів транспортних поблизу кордону. Ну, а вже розвиток євроколій по території України – це доволі таки масштабний, об'ємний проект, потрібно і відповідне фінансування, і це, вірогідно, що буде вже далека перспектива.
Пане Олеже, тут уточню, йдеться переважно про пасажирські перевезення чи про вантажні також?
Щодо євроколії по території України, то звичайно, що мова йде в першу чергу про вантажні перевезення, і проектування такого сполучення робиться саме для того, щоб покращити вантажну логістику і щоб знову ж таки це позначалося на тих же економічних показниках, щоб більш були жвавими вантажні перевезення. Ну а пасажирські вже зрозуміло, що будуть потім підключатися поступово до того, як вже буде створено цю мережу євроколій по Україні. Тому, ну, на першому місці тут, звичайно, що стоять вантажні перевезення.
Що ж, ну а пасажирське тоді вже дотичним чином. Я вам дякую дуже за включення. Олег Васильєв, автор блогу «Залізні магістралі», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали новину про те, що ЄВРОСОЮЗ відмовився фінансувати євроколії до Львова. За словами очільника Укрзалізниці, наразі фінансування відшуковується у Сполучених Штатах Америки, зокрема у рамках програми USAID. А от, як зазначив наш спікер Олег Васильєв, треба дочекатися все ж таки прийняття, ухвалення рішення про фінансування пакету допомоги Україні Конгресом Сполучених Штатів Америки. Знаємо, що ведуться дуже щільні переговори і мала бути зустріч президента Байдена з представниками Конгресу. Він мав вмовити конгресменів проголосувати за виділення допомоги, зокрема і Україні. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.